Чому я відмовилась від капсул і перейшла на коноплю? І що я відчула за 7 днів? Я більше не купую БАДи у капсулах. Замість цього я приймаю очищене насіння коноплі. І я хочу поділитися з вами чому. По-перше, я знаю, що їм. Це жива їжа, без хімії, без сюрпризів і без добавок. По-друге, зміни відчула вже за тиждень. Шкіра стала ніжніше, волосся крепше, волосся блискучіше. В тілі з'явилась легкість і ніяких тобі ПМС. І це не просто якийсь суперфуд, це вітамінний вибух і джерело молодості в одній лише ложці. Усі 9 незамінних амінокислот, і такого нема ні в жодному продукті. Омега-3 і омега-6 в балансі для роботи серця, мозку і гормонів. Магній, цинк, залізо, вітамін Е для енергії, краси та імунітету. А природний білок краще, ніж у спортивному харчуванні. І головне, нічого не окислюється. Це свіже, живе, чисте і тіло зразу відчувається. Смак ніжно-горіховий. Ви можете брати по чайній ложці, можете посипати салати, додати на бутерброди. Ви можете використовувати, як вам буде смачно. 7 днів і побачиш різницю. Ви спитаєте мене, де придбати? Ось, я замовила вже в такому виді в інтернеті, будь ласка, є багато варіантів. Пишіть слово «краса», і я відправлю вам гайд по омолодженню у подарунок. Консультація 3 дев'ятки. Зберігайте це відео, діліться з подругою, коментуйте. Якщо було корисно, ставте лайк.